Дякую всім З С У, що найсміливіші і найщиріші. Дякую, дякую, дякую.
Я дякую тебе, воїн, за кожний світанок.
Дякуємо З С У за кожен новий день. Дякую З С У за тиху, спокійну ніч. Дякую, мам воїни, за чисте небо і тиху ніч. Дякую З С У за сонце, е, щоб що я осталася з мамою вдома. Що дякую, що нас всіх захищаєте.
Дякую за сиву, за те, що нас охороняють.
Дякую нашому З С У за небо сонячне, за тиху ніч. І дякую нашому З С У.
Дякую за силу, за ялинку, дякую за силу, за сонце, дякую за силу, за родину, дякую за силу, за спокійну ніч, дякую за силу, за чисте небо.
Всім З С У, що наша країна з вами найсильніша.